І зараз міністр закордонних справ Кулеба їде в, в Пекін. Як ви вважаєте, чи зможе, чи зможе адміністрація Зеленського зробити Китаєм союзника?
На танку. Китай не може бути союзником апріорі. Китай не може бути союзником України. Не може. А шовковий шлях має рухатись в інакшому, зворотньому плані. Україна може забезпечувати джерельну основу експансії з заходу на схід. Це абсолютно хибна і химерна уява того, що шовковий шлях працює тільки в одному напрямку, що все виробляється десь там в якомусь Китаї, і з цього благодатного джерела усілякої всячини ми отримуємо один пояс, один шлях, домінацію Китаю в світі і так далі. Знаєте, яким інструментом будуть Китай саджати на сраку? Абсолютно не військовим. Замість Китая оте все, що вони виробляють, будуть вироблятися в іншому місці. Де?
В Україні?
Правильно, в українських землях. І тому ці всі плачі і срачі з приводу деіндустріалізації України можна теж так само покласти в портмоне. Тому що е, Україні слід вибудовувати абсолютно інакшу в стратегічному плані конфігурацію своєї економічної потужності. Але лінія Курськ, Воронеж, Саратов є критично важливою для контролю саме Україною. Без цього ніяких шовкових шляхів не буде.